Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні я підготувала для вас нове відео на тему «Хочу, можу» із закордонними та українськими брендами. Насправді це одна з моїх улюблених тем. Раніше вона розміщалась в моєму інстаграм, але вона займає багато часу. В мене дуже великі вибірки, і насправді те, що ви сьогодні побачите, це, напевно, навіть менше, ніж 10% знахідок на цей сезон, ті, що я можу зараз показати в рубриці «Хочу, можу». Але вони дуже круті, тут будуть люксові бренди і українські також люксові бренди, але і дешевші знахідки. І навіть якщо ви не хочете придбати щось з того, що я сьогодні вам покажу, ви можете просто надихнутися на класні речі, класні образи, або просто по новій закохатись в українські бренди і зрозуміти, наскільки вони круті, наскільки якісні вони виконують і виробляють для нас речі, при тому тримаючи приємні вартості, тому що кожного разу ви пишете коментарі про те, що українське – це дуже дорого. Дуже хочу вам показати, що українське – це так само може бути або бюджетно, як і закордонні бренди, або мати плюс-мінус таку саму вартість, як і закордонні бренди, але це ніколи не означає, що якість гірша. Ні, часто якість навіть краща, особливо в сумках, взутті, верхньому одязі і не тільки. Тож, поїхали. Перша моя знахідка – це замшеві чоботи від бренду Stott. Вартістю 600 євро. Тут трендова замша, але, звичайно, замша на осінь-зиму нам завжди актуальна. Ми не кажемо про те, що тільки на цей сезон це якийсь тренд, потім вийде з моди. Ні. Тут дуже класний мис тим, що він видовжений, але все одно квадратний. Квадратний мис зараз неймовірно актуальний, і Kitten Heel, Kitten Heel завжди для нас актуальні. І показую вам майже такі самі чоботи в закордонному умовному мас-маркет бренді. Це Massimo Dutti, який я так само люблю, як і будь-які інші бренди і мідл сегменту, і люксу. Дуже класні чоботи. Єдиний маленький-маленький мінус в них так само видовжений мис, але він не настільки гострий, ось цей квадратний носочок, він не настільки квадратний, він видовжений, одночасно трикутний, одночасно заокруглений, але все одно дуже класний мис, актуальний і буде вам і подовжувати зріст, і завжди буде актуальним, ніколи не буде такого, що він вийде з моди. Далі пасок від бренду Khaite, йому вже не перший рік, мені здається, але саме цього року став дуже актуальний через те, що це така трохи бохо-шикова естетика, про яку ми вже поговорили на каналі і дізнались, але цей пасок мені завжди подобався, саме тому я вже мала схожий від бренду H&M, а тепер показую вам від бренду Massimo Dutti. До речі, він на мені, можете одразу подивитись. І я його так довго вихоплювала, цей розмір, а зараз бачу, що на сайті є в усіх розмірах. Саме тому показую вам, він дуже класний і він зовсім не гірший за вартість в майже 600 євро, а тут в нас трохи більше, ніж 50. Далі Бомбер від Frankie Shop. Ви мене питали, чи актуальні бомбери, чи будуть вони залишатись з нами. Насправді бомбери актуальні завжди, особливо якщо він не затонкий. Якщо в ньому достатньо об'єму, то він буде вам все життя актуальний і, знову-таки, навіть ваші діти зможуть його носити, якщо буде така потреба. Тож, бомбери продовжуємо носити, не боїмось. За цим від Frankie Shop я також полювала в іншому кольорі, так і не придбала, тому що він був розпроданий, але, можливо, навіть повернусь до цієї ідеї. Але подивіться, який класний бомбер є в українському бренді в більше ніж 4 рази дешевше. І майже ті самі кольори має, але мені дуже подобається в чорному кольорі. Мені здається, що він також буде теплий, тому що це не просто якийсь там дощовичок, тоненька тканина, а він виглядає начебто як і утеплений. Далі сумка Balenciaga Rodeo – це одна з найактуальніших сумок цього року. При тому, що вона супер класичну має форму, вона містка, вона одночасно і структурована, і м'яка, що дуже класно, її можна носити як в структурованих, так і в м'яких образах. Структуровані вона буде навпаки балансувати, м'які вона буде трохи призбирати. Тому сумка взагалі неймовірна, хоча ставлення до бренду Balenciaga в усіх різне, але мої клієнти, навіть ті, хто не люблять Balenciaga, вони все одно обирають собі цю сумку, і вона дуже класно формує їх гардероб. Тому сумка вдала, але дорога, і саме тому показую вам новинку. Бачите, її навіть ще немає на сайті, вона тільки по передзамовленню є на сайті, але насправді я вже навіть бачила її вживу, коли була в Києві. Новинка від українського бренду Verbena. І чим вона мені подобається? Тим, що це не копія, це не якась сумка з китайського ринку, яка один в один копіює. Ні, звичайно, вона натхненна, ми це бачимо, але тут немає певних деталей, які б нам казали про те, що це прям копія тієї сумки. Тому вона мені дуже сильно подобається. Вона супер містка, вона супер обережно виконана. І навіть цю сумку я б зараз радила як одну з кращих на українському ринку. Далі буде в нас сьогодні така підбірка сумок і взуття, мені здається. Далі сумка від бренду Saint Laurent. Мені здається, що це нова форма, тому що раніше я таку не бачила. Вона трохи схожа на ту сумку, яку ми носили останні 3 роки, Le 5-7, якось так. Але це все одно інше вже, і вартість тут ще плюс-мінус приємна, як для цього бренду. Але мені дуже подобається ця сумка від бренду Bagllet, і насправді вона мені трохи нагадує попередню. Звичайно, це буде більш казуальна сумка. Звичайно, ви можете її носити на кожен день, взагалі не думати про те, який аутфіт ви поєднуєте з цим виробом. Це може бути як образ на вихід, так і діловий костюм, так і спортивний костюм. І саме цим вона мені подобається. І насправді я маю таку в коричневому кольорі, і вона просто неймовірна. Тому Придивіться до неї. Я давно задивлялась на цей бренд, не придбавала собі, але цього року, тільки цього року, хоча роки три, напевно, вже дивилась, тільки цього року придбала і не пожалкувала просто ані на секундочку. І показую, що сумка від бренду Saint Laurent є ще в такому хакі кольорі. Чому хочу показати? Тому що він мені знову таки нагадав колір від нашого українського бренду Bagllet, і я хочу показати вам тут іншу модель, яка так само трохи схожа на попередню, має зовсім інший вайб, ні про яке копіювання ми не кажемо, але вона ідеальна, і цей колір також дуже класний. Цей колір взагалі вважається одним з головних кольорів на сезон осінь-зима 24-25. І далі він також буде актуальний, насправді він буде завжди актуальний, тому придивіться. І також хочу вам сказати, що я маю промокод на знижку на все в цьому бренді. Ви зараз бачите його перед собою на екрані. Він називається dkryvchenko, але можна буде скопіювати, я під відео також закріплю цю інформацію. І у вас завжди буде 7% знижки від мене на сумки або аксесуари від бренду Bagllet. Далі трохи одягу подивимось з вами, і я вчора весь вечір провела за сайтом Net-a-Porter для того, щоб знайти речі, які я хочу вам показати в українських брендах, схожі, але дешевші, при тому все одно так само якісні. І коли побачила цей чорний приталений блейзер зі 100% вовни, якщо я не помиляюсь, так, я вже знала, де показати вам аналог, який буде не гірший. Але зверніть увагу, що вартість цього блейзеру буде приблизно 47 тисяч гривень. І показую в українському бренді за 6800, за 150 євро умовно. Не те, що не гірший, а на мій смак навіть кращий блейзер. Це український бренд Олександра Шкляр. Насправді я вже з ним також познайомилась, але всі коментарі даю в своєму телеграм-каналі «Гід українськими брендами», тому якщо захочете, приєднуйтесь, я буду рада вас бачити, але мені дуже подобається і цей жакет, бренд називає його жакет, хоча насправді можна назвати і блейзером. Мені подобається і він неймовірно, і спідниця, яка йде до нього в комплекті, і також до нього є ще чорні вовняні брюки. Просто знайте, що якщо вам потрібен якийсь діловий одяг або одяг просто в діловому стилі, хоча, можливо, ви не ходите в офіс, це відмінний бренд, один з перших, куди б я звернулася. Далі пасок від бренду Totem. Знову замшевий, коричневий, він, по-перше, і дуже актуальний зараз, а по-друге, він завжди корисний, тому що коричневий колір дуже класно поєднується з будь-яким кольором деніму. Тому показую вам його і дивимось вартість 320 євро. Знайшла в українському бренді. До речі, цей бренд називається Stitch, є в інстаграмі, підписаний Stitch Bags Accessories. Тут в цьому бренді ви знайдете найбільшу підбірку пасків українського виробництва.
І подивіться, на мій смак, це пасок просто один в один схожий на попередній, при тому, звичайно, тут про копіювання ми взагалі не кажемо, тому що немає жодних лого, айдентики бренду і так далі. І вартість у цього паску буде вже 50 євро замість 300 плюс. Далі продовжуємо з брендом Toteme. Взагалі я люблю розглядати цей бренд, тому що він має безліч класного і базового, і при тому сучасного одягу. Це пальто, мені здається, ми вже з вами колись дивились, пальто з шарфом, але саме цього року такі вироби стали неймовірно актуальні, навіть актуальніші за попередній рік. І тут буде вартість 900 євро в українському бренді Coosh. Також приміряла це пальто, також вже показувала і оглядала на каналі. Є дуже схоже, воно трохи з іншого матеріалу, тому що тут 50% вовни, 50% полієстру. Воно не таке цупке, воно не має підкладу, але такий виріб і не має його мати, тому що насправді це виріб на умовний жовтень, можливо березень, квітень, а не на холод. При тому дуже класне пальто, воно мені сподобалось, особливо в цьому кольорі, тому що саме його я приміряла. І подивіться на вартість, вартість менше, ніж 150 євро, при тому, що все одно в складі 50% вовни, і це досить гарний склад. Далі продовжуємо з Toteme, і це насправді було моє величезне здивування. Мені дуже подобається ця шуба, вона з натуральної овчини, а особливо мені подобається це шкіряне оздоблення і шкіряний її комір. І подивіться, що я знайшла для вас. Це бренд Kulakovsky, ми вже його роздивлялись на каналі. Я була в нього і огляд так само планую на каналі Гід українськими брендами. Подивіться на цю шубу, вона просто неймовірна. Ми тут також не кажемо про жодне копіювання, і взагалі тут класно зчитується навіть ДНК бренду Kulakovsky, але наскільки вона крута, по якості, я впевнена, вона не гірша, ніж попередня, можливо, навіть краще. Це так само натуральна овчина, це так само натуральна шкіра, підкладка так само з віскози, це найкращий варіант підкладу, але, чесно, вона мені подобається навіть більше, ніж попередня. Далі перейдемо до дублянок і показую вам дублянку за 4500 євро, бренд Bottega Veneta. Звичайно, це дуже якісний бренд, особливо в шкіряних виробах, але, знову-таки, дублянка від бренду Kulakovsky дешевша рівно в 4 рази. Матеріали ті самі, що мене захоплює, ті самі матеріали. Тут так само люксової, преміальної якості у вас буде шкіра, овчина на вороті, віскоза і так далі. Неймовірне виконання, повірте мені, зараз зрозумієте, чому я так кажу, але ця дублянка просто шикарна, при тому коштує в 4 рази дешевше. Далі показую ще одну від бренду Kate. Зараз дуже актуальні такі вироби, коли це і дублянка начебто, і бомбер, і просто шкіряна куртка, якщо можна так відстібнути цей комір. Але в бренду Kulakovsky так само ми можемо з ним.
Ми можемо знайти схожу модель, і саме цю модель я придбала собі, вона мені сподобалась неймовірно, хоча в бренд я їхала взагалі за шубою, але придбала собі цю дублянку. Знову таки дешевша вона вже там в 3,5 рази, при тому всі ті самі матеріали. І чесно, мені набагато приємніше носити Kulakovsky, ніж Khaite. Але після того, як я була в Kulakovsky, я зайшла в шоурум Friends of Fashion, і там випадково були ці дублянки в наявності. Зараз на сайті їх немає, вона є в чорному та бордо кольорах, але в магазині є. І взагалі зазвичай є невелика різниця в тому, які розміри доступні на сайті і в магазині. Тому, якщо вам щось подобається, напишіть, будь ласка, бренду в Instagram або завітайте до них. В них неймовірний шоурум, я вже не знаю, скільки разів повторювала це на каналі, але що хочу сказати, насправді, коли ти одягаєш цей виріб на себе, тобі здається, що це майже та сама якість, майже той самий зовнішній вигляд ти маєш, але це знову-таки вартість ще в 5-10 разів дешевше. Тут взагалі менше, ніж 200 євро вартість, звичайно, це вже не натуральна шкіра, при тому ось тут в нас буде на комірі натуральне хутро. І так само дуже-дуже класна дублянка, я була нею неймовірно задоволена. Далі переходимо до бренду The Row. Це черевики на шнурівці, які будуть завжди актуальні, ні про які тренди ми не кажемо. І взагалі, коли ми дивимося на бренд The Row, там будуть всі актуальні, неймовірно актуальні речі, при тому не трендові і при тому ті, які ніколи не вийдуть з моди. Такі черевики я обожнюю, ношу кожного року, інколи оновлюю, і саме тому показую вам варіант від одного з моїх улюблених українських брендів взуття, це бренд Ikos. І тут і того року були варіанти, але вони були замшеві, були в хутрі кози, я такі маю, а цього року вийшли саме чорні, шкіряні, і не одна модель, а десь три, мені здається. Вони просто неймовірно ідеальні. Я не можу навіть пояснити вам, але тут все ідеально. Починаючи від підошви, закінчуючи повністю всією моделлю, як вона виглядає, як виглядають шнурки і взагалі, як вона навіть виглядає на нозі. І ще показую вам жокейські чоботи, які також актуальні цього року, але вони вже десь років 5 актуальні. І насправді, якщо вони правильно виконані, якщо вони не мають гіперболізованої підошви, якщо вони не мають дуже багато додатків на собі, то це буде позачасова річ. І показую вам десь за 60 тисяч гривень, напевно, жокейські чоботи, звичайно, з натуральної шкіри. І ще подивіться, як виглядає ця шкіра, вона така начебто лакована, хоча це не лак, це звичайна шкіра. І знову таки в моєму улюбленому Ikos виходить модель, яка скоро буде в наявності, я собі вже її забронювала. Чому? Тому що, знову-таки, це за 120 євро та сама модель рівно, рівно в 10 разів дешевше, але по якості зовсім не гірше, тому що тут натуральна шкіра, також у бренду можна додати, мені здається, шерстяну байку всередину, так, вони стануть тепліші, але я собі обрала саме варіант зі шкіри абразівато, Це також гладенька шкіра, дуже схожа на попередній виріб, те, що я вам показувала, вона буде начебто лакована, і вона більш цупка, але при тому це не лак, це звичайна гладенька шкіра, просто має такий дуже класний відблиск. Подивіться, я вам не показала <laughs> фотографії. Далі дивимось на ще одні черевики від бренду The Row, також їм не перший рік, і насправді я на них ніколи не звертала увагу, поки не подивилась ось ці черевики від Coosh, випадково їх приміряла в Києві, і я навіть не можу передати, наскільки вони були зручні, класні. Це натуральна шкіра, натуральна замша. Подивіться на те, наскільки вони одночасно цікаві і при тому базові. Звичайно, шоколадний колір мені неймовірно сподобався, і вартість в них буде також більше, ніж в 10, майже в 15 разів дешевше, при тому, що матеріали ті самі. Далі в Miu Miu хочу показати вам такі актуальні байкерські чоботи, хоча ви могли бачити інформацію в інших стилістів, що ці чоботи можуть скоро стати антитрендом. Ось так не сталося, тому що Miu Miu випустили нові моделі, і вони знову увійшли в тренди, тому не вірте, будь ласка, стилістам, які кажуть, що це гострий антитренд, зніміть це, викиньте. Ні, нічого не треба знімати, все, що вам подобається, треба носити, все, що не подобається, через власний фільтр пропускати і розуміти, хочеться вам того чи ні. Тому чоботи класні, трохи відволіклась, але в українському бренді не гірше, тільки хочу подивитись вартість. Miu Miu вони коштують 2000 євро, і український бренд Kama. Це новий для мене бренд, але я передивилась матеріали, передивилась всі їх вироби, і поки що я захоплена на всі 100%. Я впевнена, що я з ними познайомлюсь особисто. Не знаю, чи в цьому сезоні, чи в наступному, але чоботи показую, це натуральна шкіра. Тут також є варіант зробити їх демісезонними або зимовими з утепленням. А так як у бренду немає сайту, показую вам в інстаграмі. Тут деякі фото зараз можуть прогрузитись і відкритись як відео, але я думаю, ви бачите, що чоботи мають дуже схожу естетику, при тому там в нас була вартість майже 100 тисяч гривень, тут в нас вартість 5100 гривень. І ще один виріб від бренду Miu Miu – це такі напівлофери, напівтопсайдери з м'якої шкіри. Знову-таки в цьому році вони стали трендом завдяки цьому сайту, але тут в нас вартість майже 40 тисяч гривень, показую від українського бренду Artel за, зараз скажу, за 4800 гривень, за 100 євро. Майже такі самі, в них тільки немає ось такого ефекту зістарення, але насправді цей ефект зістарення може швидше вийти з трендів, аніж ця модель. Ця модель може бути взагалі базовою та позачасовою. Я бачила їх на стилістці, на Ніні Чебанян. Виглядають вони неймовірно, особливо в стилізації з якимись цікавими шкарпетками, можливо, кольоровими, з вкороченими джинсами, брюками. Тому, якщо вам подобається така модель, пробуйте. Або, можливо, якщо вам потрібне взуття на кожен день, при тому трендове, при тому кежуальне і базове, це воно.
І також хочу показати вам ковбойки. Відкрила саме від цього бренду Sartor, хоча шукала від Isabel Marant, але насправді ковбойки від бренду Isabel Marant, вони одночасно базові, але не такі гостро трендові, не такі актуальні, як, наприклад, ось ці, які я знайшла, тому показую вам саме їх. І їх вартість буде десь 25 тисяч гривень, напевно. Треба мені, коли я знімаю відео «Хочу, можу», тут поруч писати курс валют. Але хочу показати вам знову-таки від бренду Artel. Це нова модель в шоколадному кольорі. Раніше вони мали ковбойки в такому карамельному кольорі, тепер вийшли в шоколадному. І вийшло дві моделі. Одна завужена, дуже схожа на попередню, але там в нас була вартість 25 тисяч гривень, тут в нас вартість 5 тисяч гривень, в 5 разів дешевше, при тому натуральна шкіра. І собі я взяла саме ці ковбойки в цьому кольорі. Умовно ця модель, але вони трохи вищі і трохи ширші. Їх дуже класно стилізувати з джинсами всередину, а не під низ. І так само, звичайно, з сукнями, спідницями я покажу зараз на екрані, подивитись, але я дуже задоволена своїм замовленням, тому і цей бренд я прям раджу на 100% вам. Далі сумка Jil Sander, мені здається, що це одна з новинок. Раніше я не бачила цю сумку в бренду. Мені вона сподобалась особливо своєю фактурою. Подивіться, яка вона цікава. І зараз потріскана фактура в тренді. Але в бренду Качоровська зовсім-зовсім не гірша сумка, саме в коричневому кольорі. На жаль, чомусь зараз ми бачимо, що сумка не в наявності, хоча ще того тижня я тримала її в руках в магазині, дивилась, і вона мені дуже сподобалась. Я прям все в ній перевірила. Ось ця сумка від бренду Качоровська одна з кращих, мені здається, в цьому сезоні. І ще в Jil Sander хотіла показати вам светр, тільки перевіримо його склад. Це 100% вовна, супер базовий светр, при тому подивіться на його вартість. Зовсім не базову вартість, це між 25 і 30 тисяч гривень він коштує. І в бренду Dove, я дуже люблю цей бренд, також вже показувала вам на каналі, є дуже схожий светр. Зараз подивимось, з чого, зі 100% вовни, звичайно, при тому тут вовна мериноса, а Jil Sander навіть не пише, він просто пише вовна. Яка вовна, він не вказує. Але светр майже такий самий, за вартість майже в 5 разів дешевше. І при тому в українському бренді мені завжди, особисто мені, приємніше купляти просто все. І останнє на сьогодні по Jil Sander – це куртка. Вона продається без цього шарфу, шарф продається додатково, і при тому ви все одно вже бачите вартість. Вартість буде майже 70 тисяч гривень, мені здається, 1700 євро. Шарф ще окремо ми маємо придбати. Але якщо ви дивились відео на каналі про верхній одяг, ви вже знаєте, що куртки ось такими начебто вбудованими шарфами або шарфами з комплекту зараз дуже-дуже актуальні. І показую вам куртку від українського бренду. Увага на вартість 11 тисяч гривень. При тому це Не преміальний бренд, але бренд з дуже-дуже якісним одягом, особливо верхній одяг мені в цьому сезоні в них подобається, тому якщо ви були не знайомі, будь ласка, познайомтесь, можете звернутися до них. Тут всі моделі незвичні, такі нетривіальні, цікаві, трохи навіть космічні, я би їх назвала, але подивіться, наскільки цей пуховик нагадує попередній, при тому коштує набагато дешевше. Єдине, що тут не натуральне наповнення, це синтетичний пух, при тому тут розписано все про матеріал, і бренд обіцяє, що в ньому буде так само тепло, і комусь в мене навіть є клієнти, які категорично не обирають натуральне наповнення, і для них буде такий бренд знахідкою. Далі продовжимо трохи з верхнім одягом, і це стьобана куртка від бренду Totem. Про бренд вже казала, що кожен виріб в цьому бренді неймовірно базовий, при тому сучасний і актуальний. І ця куртка мені подобається саме в чорному кольорі, тому що їх було мало на вулицях в такому кольорі. Ми багато носили стьобані куртки в кольорі хакі, в бежевому, навіть в світлому, а в чорному чомусь їх було менше. І також, звичайно, дуже актуально в цьому сезоні, але буде актуально завжди мати контрастного або кольору, або контрастної фактури комір. І тут в нас комір з вельвету. І показую в українському бренду DAF, про який вже сьогодні згадували, дуже схожа куртка. При тому, подивіться, навіть оздоблення на кишенях так само зроблено, як в попереднього бренду, але тут, звичайно, знову-таки ні про яке копіювання ми не можемо казати. Це просто ультрабазовий виріб. І на сайті написано, що він ще має з'явитись. Я так розумію, що він був повністю розпроданий, але коли з'явиться, можливо, навіть я собі його розгляну. І другий варіант, також схожий на попередній, це куртка від бренду Кацуріна. Я також її приміряла, вона дуже класно сидить, вона тоненька, як і попередня, звичайно, але при тому вона буде захищати вас від дощу, від вітру і буде актуальна майже на будь-який зріст, особливо якщо поєднувати з темним низом, навіть дівчатам з низьким зростом можна її брати. І в дуже-дуже різних образах, починаючи від романтичної сукні під низом навмисно для поєднання різних стилей, і закінчуючи легінсами, светрами і так далі, буде класно поєднуватись. Ще подивимось на клатч від Bottega Veneta. Це один з найактуальніших варіантів клатчів зараз в цьому сезоні. Якщо ви шукаєте в люксовому бренді, то, звичайно, я першочергово пораджу його, Andiamo клатч, але якщо ви хочете мати щось від українського бренду, то ось цей клатч від бренду PL зовсім, зовсім не гірший. Я також маю свій в темно-коричневому кольорі, такий самий колір, як я вам показувала тільки що в Bottega Veneta, але ще є в чорному кольорі. Мені дуже подобається структура цього клатчу, мені дуже подобається його ось дійсно дорогий вигляд. Тобто річ не обов'язково має коштувати супер дорого, але якщо вона виконана з якісних матеріалів і якісно сама по собі виконана, вона завжди буде виглядати дорого, як і цей клатч. Тому саме цю модель дуже хочу вам порадити з нової жіночої лінійки, хоча ми цей бренд вже роздивлялись на каналі.
І остання на сьогодні знахідка – це чоловічий рюкзак, але насправді він є унісексом. Я би сама, як жінка, так само його носила. І ви також часто мене питаєте, що в Інстаграм, що на Ютуб, який рюкзак зараз актуальний. Насправді дуже багато рюкзаків застарілих і дуже складно обрати актуальний рюкзак. Але ось цей я раджу вже роки 3, напевно, всім своїм клієнтам і сама роздивляюсь і собі, і своєму чоловікові, тому рюкзак дуже класний. Він є ще з нейлонової тканини, але обрала сьогодні шкіряний і показую вам саме його. Але увага, подивіться, наскільки схожий є варіант від бренду Sandro. Він також випускається багато років. Мені здається, рівно стільки ж, скільки випускається рюкзак від бренду Saint Laurent. І він також є в нейлоні, є в цій шкірі і інколи ще з'являється в гладенькій шкірі. І також український бренд, увага, такий самий рюкзак від українського бренду, такий самий, я маю на увазі, що він буде нести в собі той самий стиль в вашому образі і додавати той самий настрій. Український бренд Poel, тут є 4 кольори, і в чорному кольорі є гладка і така текстурована шкіра. Ось ця текстурована шкіра буде більше схожа на бренд Sandro, а гладка шкіра буде більше схожа на бренд Saint Laurent. Але вартість в бренду Saint Laurent в нас 1500 євро, а в українському бренді десь 300 євро, тобто в 5 разів дешевше, при тому якість не гірша. Цей бренд я також дуже сильно раджу, тому що мої клієнти-жінки його носять, мої клієнти-чоловіки його носять, я його ношу, можливо, навіть мій чоловік почне його носити, тому він класний, і якість цих виробів, особливо чоловічих, це буде взагалі люксова якість, тому що є в мене знайомий, який має прям всю лінійку їх виробів. І на бренд Poel я також для вас маю знижку, промокод буде такий самий, ви бачите його зараз на екрані, це dkryvchenko. Тут знижка в нас на 10%, вона буде діяти поки що тільки 2 місяці, тому якщо вам щось подобається, то ви не зволікайте і придбавайте свої вироби вже зараз. Я дуже щаслива, що бренди мені дають такі знижки, тому, можливо, якщо на мене дивиться якийсь інший бренд, ви можете також запропонувати знижку для моїх клієнтів або для моїх підписників. Це така маленька реклама, але знайте, що все, що я вам раджу, що тут на каналі, що в себе в Інстаграм, що в телеграм-каналі Гід українськими брендами, все перевірено на 100% мною. Звичайно, те, що я викладаю в телеграм-каналі, там перевірено прямо моїми очами, моїми руками, замовлено мені додому, я витрачаю дуже багато грошей, все замовляю, показую на собі. Те, що я раджу тут, це можуть бути якісь знахідки, які я знаходжу в інтернеті, перевіряю їх склад, перевіряю їх зовнішній вигляд, але не бачу вживу. Тому, якщо ви хочете мати більше знахідок, в яких я впевнена на 100% і які ви 100% будете довго носити і отримувати задоволення, то вступайте в мій телеграм-канал. Всю інформацію ви знайдете в описі під цим відео. А на сьогодні це все. Я люблю вас, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!